А коли негативне телебачення, ну таке, яке мені не подобається, тоді матюки лайливі. Ну, тобто, все одно, все одно нікуди не дінешся, а телебачення і матюки тільки можуть доповнювати один одного. Одне одного. Тут ти нічого не зробиш. А, бачиш, і що цікаво, завжди хто? Оператори не готові. Завжди та сама історія. Вже сядеш, там все зробиш, вже там туди-сюди. А все одно оператори будуть ще налагоджувати сорок років приблизно всю цю історію. Відповідати на запитання, як треба вести програму, мені здається, дуже невдячна така справа. Можна, безперечно, говорити, що я в цьому щось розуміюсь, але я боюся збрехати. Тому що потрапив я на телебачення випадково, тому що я завжди вважав, що людина, яка в першу чергу має працювати журналістом. А де вона буде працювати журналістом? На радіо, в газеті, в телебаченні, в журналі. Тепер можна додати в інтернеті, немає значення. А потім просто доля виносить людину або на телебачення, або в газету, або ще кудись. Тому я не, насправді, я, я би не сказав, що є щось окреме пов'язане з телеведенням. Є або журналіст людина, або людина не журналіст. І, і немає ніякого значення, ведучий вона чи не ведучий. Якщо, ну це така перший, перший знаменник, там багато знаменників. Другий знаменник – це, безперечно, якщо людині є що сказати. Я пам'ятаю, колись у мене був такий випадок, я випадково зустрів, коротше, Моляр знімав офіс там, де підвищення кваліфікації робітників телеба... співробітників телебачення, якась така була контора в дев'яностих. І вони мене просто перестріли на, на калідорі, як колись в гуморесках говорилось. І попросили розповісти там якусь, ну, швидко якусь не лекцію, а там на якісь запитання відповісти, бо там були якісь люди, які працювали на телебаченні. І тема була авторська програма.
А, я, безперечно, як завжди, не був готовий, бо я люблю експромти. І я так, що ж таке авторська програма дійсно, думаю, ну, чорт забирай. А потім я зрозумів, що для того, щоб зробити авторську програму, взагалі нічого не потрібно. Треба автор. І якщо людина автор, причому бажано, щоб це А було з великої літери, та як у Булгакова «Майстера і Маргарита», там є майстер. Так от, якщо людині є що сказати людям іншим, та, то тоді ця людина може претендувати на те, щоб робити телебачення і бути в кадрі. Не має значення, яку програму. Та? Вести новини, соціально-політичні, розважальні. Немає значення. Да? Якщо це така, таке модне слово, нині модне слово, як харизма, да? Що з грецької, мені здається, перекладається як Божий промінь, Божий, Божа рука, ну, Божий, Божий вплив, та? Яке не можна помацати, ми не можемо сказати, означити там. Е, і, і навіть ви, якщо в Вікіпедію залізете, ви, ви не знайдете там таку точну, то, точне визначення. Да? Це достатньо абстрактна штука. А, і, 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 і це важливо. Ну, далі там для того, щоб бути ведучим, ще там купа знаменників. Ну, вік. А, не можна бути молодим. Я, я думаю, що телебачення і довіра – це дуже важливі речі. І тоді тридцять років – це тільки початок. А, а коли я бачу двадцяти, двадцяти двох, двадцяти трьох, двадцяти п'ятирічних людей, то я точно розумію, що довіра до цих людей... Ну, бо люди дивляться телевізор, багато людей. І будь-кому, кому, хто старший. А, тобто, це ж підсвідомо. Та? Людина дивиться телевізор і скаже, а що мені може розповісти про аборти дівчина, якій, та, про, якій двадцять років? тридцять – це такий вік, коли можна припустити, що вона щось знає, чи він щось знає. Та? А двадцять не можна припустити. Може, жінки трошки е, е, можуть бути молодші, трошки, але тільки з огляду на те, що вони фізіологічно мудрішають раніше. Да, коли у жінки з'являється дитина, вона вже мудра. Да, у неї вже є відповідальність, т, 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 а чоловіки, вони ж відповідальності ніколи не мають. Тому, значить, і е, ще купа є таких моментів, як е, бажання щось сказати. Та? Ти не йдеш на Голгофу, ти не, це не кара Божа ходити на, і працювати. Це щастя. Та? Я вам скажу, що у мене тільки нещодавно вперше в житті я без насолоди пішов на роботу.
Та? А для мене завжди це, я люблю це. Мене не треба там, ну давай, ну давай. Мені тільки дай, тільки скажи, що десь є робота, я вже побіг, мені вже цікаво. От. А я був переконаний, що так буде завжди, але от, бачите, спіткало мене. Ніколи не кажи ніколи. Треба хотіти, та треба шукати. Ще один момент, це, як би сказати російською мовою, це, я б так сказав, наукообразить. Та будь-яку професію, за великим рахунком, варто наукообразить. Да? Тобто подумати самому, як я це робив дуже довго і досі роблю. Як, як я маю сидіти, щоб люди повірили, почули, захотіли зупинитися. Я завжди, я завжди собі уявляю людину в хаті, яка йде з чаєм. Та, отам працює телевізор, а вона ходить з чаєм, так як є в житті. І я завжди думаю, що зробити, щоб воно зараза зупинилося. Оце, що ходить. Да, бо там базікає по телевізору хтось, а воно ходить, воно фоном воно йде. І щось треба зробити. Як сісти, як стати, як подивитися, як наголосити, які слова вжити. Ну, купа, там купа, який одяг, яке крісло, яке світло, який, який звук, ну там перелік без, без кінця. Щоб воно йшло таке, а що воно там говорить? Все ж таки зупинилося ця. Та, причому це знов не ходить про, про, наприклад, про формати. Да, я, наприклад, сижу, думаю, ну, яка мета журналіста? Приверну, він сам знає, де цікаво. Та? І він привертає увагу суспільства, що там цікаво, подивіться. Да? Коли ви а, дивитесь на класику, там, на бі бі сі, це нещодавно в мене було, у мене є студенти, вони кажуть, а як, як на стендапі бути? Я кажу, ну, треба пояснювати людям, що відбувається. Пан Микола, а ви так руками махаєте? Це ж нам забороняють хтось там. Я кажу, а чому? Ну, бо тоді людина, яка дивиться, вона дивиться на руки, ну, відволікається увага від змісту слів. Я кажу, принесіть мені наступного дня, наступну лекцію, будь ласка, бі бі сі. Ну, класику, да, новини бі бі сі. І вони прийшли, вони всі реготали, там всі реготали, тому що початок перед, ну, кожною годиною, коли йде оця знаменита заставка бі бі сі, така червона лінія йде там Сідней, Пекін, Лондон, Москва, Вашингтон, да. І стоять журналісти. І там цирк, а не це. Там руки отак, подивись сюди, альо, отут вбивають, а там гарно співають, а там переобирають, а там не переобирають, а там вибори е, е, плюндрують. Та вони кажуть, альо, подивись. І коли ти дивишся таку красиву українську дівчинку, яка говорить, добрий день, о сьогодні у Верховній Раді, то щось я не переконаний, що глядач так буде з чаєм іти і зупиниться. Та? Тому завжди треба якимось чином Мати що сказати і сказати це так, щоб зацікавити публіку. Да, я повертаюся, да, немає значення, який формат. Припустимо, людина... Що мене завжди нудить? Я часто дивлюсь футбол. Ну, якщо я собі уявляю, що немає... Моя версія така, немає... Програми мають бути цікавими. Немає, значить, дитяча, спортивна, культурна, політична. Вона мусить бути цікавою. Якщо вона не цікава, то немає значення, вона не цікава ані дітям, ані спортсменам, ані кому. Та от я дивлюсь інколи футбол. І слава Богу, в Україні дуже багато зараз якихось футбольних таких передач чи каналів з'явилося, і дуже цікаво дивитися. Знаєте, що роблять люди в цих передачах? Вони торжественно показують всім дулі. Та? Не хочете дивитись і не дивіться. Тому що ми втаємничені і ми знаємо, про що ходить, а решта нам не потрібна. Тобто ідея рейтингу, не рейтингу в тому утилітарному значенні, яке зараз набуває це слово, а от просто, щоб за, заохотити людей подивитися, що там цікаво. Такої ідеї немає. Тому що я дивлюсь, от сидить дівчина і дивиться телевізор. І блимає, значить, переключає. Тут вона на, на, на спорт, на футбол натрапляє. А коментатор каже, да, цю гру Росинері програли. Що вона з цього дізнається? Що якась така дивна Росинері. А це Росонері, це червоно-чорні італійською мовою. Та, тобто я завжди звертаю, мені хочеться подумки звернутися до ведучих. Можете так говорити, щоб вас не тільки обізнані люди зна, розуміли, та, а більше. Та, щоб більше залучати людей. Є ще один знаменник, наприклад, чи ти хочеш бути журналістом, чи це трамплін для чогось. Да, у деяких це трамплін для політики, у деяких дівчат це трамплін для гарного шлюбу. Опа, мене всі побачать, і там якось хтось знайде, може, з мільйонерів. Да? Це така... Тобто все навпаки, якщо на, в цивілізованих країнах це професія після тридцяти, то в Україні таке враження, що до тридцяти. Після до тридцяти добираємося, а потім ми вже, ну, ми вже виконали все, що там ми собі там напланували, і ми закінчуємо. Це така молодіжна професія. Дуже смішно, тому що в цілому світі це точно не молодіжна професія. А я думаю, що справа, коли ми говоримо про цю професію, взагалі вона починається не, не з людей, які взагалі знаходяться всередині телебачення, а людей, які знаходяться а, в, які є власниками телебачення. Тому що, якщо б так довго говорити і розлого, то виходить, що телебачення в Україні – це не самостійний актив, як кажуть, та, фінансовий актив. Ну, по-перше, це, ні, це вже давно не фінансовий актив, а фінансовий пасив, тому що воно все неприбуткове, і прибутковим за таких умов не буде ніколи, і зараз, і потім, і так далі, і так далі. Але це така штука, що в першу чергу олігархи чи люди дуже багаті, вони е, е, звертають увагу на те, що приносить прибутки. Да? Тобто заводи, пароходи і таке інше, і таке інше, і таке інше. А телебачення – це якби дати на здачу. Та у вас є решта. Як в Радянському Союзі, дві цукерки візьміть собі на решту, тому що в мене нема по копійці. А телебачення теж як решта. Да? Тобто купив це, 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 це. Вам треба ще щось, у вас в мене тільки дрібні гроші. Нема ж дрібних, ну, ну візьміть два канали тоді на, на решту. От. Відповідно, вони так і ставляться, за великим рахунком, дуже часто до того, що відбувається. Є винятки, без сумніву. Але зазвичай вони саме так і ставляться. І тоді їм це не цікаво, тоді у них серце не болить, і вони не думають кожен день, як знайти, знайти тих продюсерів, як знайти тих ведучих, як знайти тих операторів, як знайти, ну і таке інше. Да? Ну, тобто, коли, коли у нього є автозавод, наприклад, і він живе в, в Північній Америці, то він думає і про колесо, яке, яка гума, да? І про кермо, і про, про скло, і про все, коли йому треба випускати машину. А в Україні таке враження, що не думають. Ну і окрім цього, сама держава дуже сильно до цього спричинилася, тому що чотириста мільйонів на ринку рекламному, ну тобто це гроші, за які живе телебачення. А, і, і ми ділимо ці чотириста мільйонів приблизно на тридцять каналів. І це, очевидно, неможливо. Телебачення дуже дорого. І неможливо зробити це рентабельним. Та для порівняння, ну, в Росії, при тому, що кількість населення втричі більше, рекламний ринок в десять разів більше, а має бути втричі, ну, або в Україні в десять разів. І друге, в Росії це, мені здається, вісім а, ефірних каналів, ну, тобто загального доступу, а в Україні тридцять. Тобто там ти ділиш на тридцять, тут ти ділиш на тридцять, а там на вісім. Да? Ну і тобто це, це, це не бізнес, це, це щось інше. Тому воно так і буде, допоки воно не стане бізнесом. І коли, ну, конкретний е, Ну, керівник каналу чи підрозділу каналу буде розуміти, що це важливо не тільки йому, а і, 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 і тому, хто власник. Да? Важливо, а не просто як елемент для самозахисту, коли у мене будуть забирати а, а, пароходи і заводи, то я тоді на своєму каналі скажу ай-яй-яй, у мене забирають. Да? А більше ні для чого він не потрібен, цей канал.